Відповідальний, добрий та щирий патріот. Так кажуть про Олексія Сорвілова його рідні, колеги, друзі та знайомі. Сьогодні у пам'ять про полеглого в російсько-українській війні хмельничанина відкрили меморіальну дошку. Її розмістили на території міської ритуальної служби, де чоловік працював водієм та охоронцем.
Відповідальний, дуже людяний. От я згадав от нещодавно такий випадок. У нас є столярний цех, і одного разу я побачив, що стоять мішки з тирсою. Я запитав, для чого ці мішки, хто там набирає тирсу, кому вона треба. Сказали, що це Олексій проявив ініціативу, у нас є притулок для тварин, і Олексій кожного тижня мішками шукав машину, возив мішки з тирсою на притулок для тварин. Людина була з великої букви у всьому.
Олексій Сорвілов народився та виріс у Хмельницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер вісімнадцять, згодом у вищому професійному училищі номер одинадцять. Брав активну участь у Революції Гідності. А з дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем захищав Україну від окупантів. Продовжив боротьбу із початком повномасштабного вторгнення. Служив у складі сто шостої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Олексій взагалі був, як на мене, такою унікальною людиною, надзвичайно простою, але неймовірно патріотичною людиною. Надзвичайно порядною людиною, людиною, яка абсолютно щиро любила свою країну.
Рік тому, двадцять п'ятого жовтня, Олексій Сорвілов загинув у боях за Херсонщину. Йому було тридцять п'ять. У героя залишились дружина та двоє синів.
Героїчна загибель Олексія – це насправді величезна втрата. Минув цілий рік, а насправді не віриться в те, що його немає з нами. Завжди от ловиш себе на думці, що десь ми будемо проводити якийсь черговий захід, і він точно підійде, привітається, підійде зі своїми хлопцями, яких він завжди брав на всі наші акції, заходи. Завдяки таким, як він, Україна тримається, буде триматися і обов'язково переможе.
Нехай Господь Бог упокоїть його душу і душі наших тих захисників, хто віддав своє життя за нас. Олексій, по правді, був напрочуд щирою, простою людиною. Нехай Господь Бог дає сили рідним не падати духом, не зупинятися в своїх життях. Нехай наші захисники духовно підтримують нас у боротьбі, яка триває.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.